Привіт усім. Я зараз тут раночок почався з того, що я продовжую і далі займатися своєю бесідкою, <laughs> тому що розвела тут такий бардак. Зараз покажу. Хочу переставити е, диван, тому що ну, ми любимо просто, щоб оцей ось диван е, стояв для гостей, то, звичайно, що зручніше, коли він стоїть тут, ну, тому що стіл стоїть. Але для нас, для сім'ї, зручніше, щоб він стояв отам. Тому що ми його зазвичай розкладаємо і, типу, е, ну, от, наприклад, зараз е, така погода хмарна, і, можливо, навіть буде дощ, і ми любимо собі там лягти, гратися в якісь слова, в якісь там, е, ну, щось там гратися сім'єю собі, полягати, розвалитися, розложити того дивану. А коли стіл тут стоїть, то в нас так не виходить. Зараз покажу. Щось таке в нас буде, буде. Дивіться, яка хмара. Хмариться, хмуриться, там блакитне. А з цієї сторони, взагалі, це, як, як ми завжди кажемо, це наша хмара. Коли вона йде звідти десь, то в нас завжди дощ. Напевно, сьогодні так воно і буде. А я займаюся зараз тим, чим займалася вчора. Вчора розворушила оце все, ось це, оце все. Тепер буду переставляти. Мені потрібно оцей диван переставити на цей угол, ем, тому що, тому що коли він стоїть ось так, так як він стоїть, і як вже тут стоїть стіл, то ми, ну, у нас немає змоги його розкласти. А ми любимо сім'єю розкласти, ось зараз буде дощ, розкласти собі, полягати і гратися у всілякі там ігри. Стіл переїжджає туди, це в минулому році в нас так воно все й стояло. А коли приходять гості, ми просто той стіл витягуємо і ставимо до дивану. І тут місця тоді буде багато. І, ну, з однієї сторони, так незручно чисто там обідати отакі ось моменти, але зато зручно, типу, сімейно собі проводити якось время. Ну, поки переставлю так, а потім вже буду дивитися. Просто я до цього часу не можу заспокоїтися. <clears throat> Та й, мабуть, ніхто не може заспокоїтися від цієї нашої трагедії херсонської. І вже займаюся чим попало, тому що Серце плаче. Так як, в принципі, я бачу, і небо буде плакати. Дуже важко і дуже важко дивитися новини щодня. І дуже важко розуміти, що як же ж ми, як людина не може протидіяти взагалі оцьому всьому. Навіть рукотворному, навіть те, що зробила. Нібито людина, але диявол в людській подобі. Так, коротше кажучи, отак ми, отак ми зараз, в принципі, всі, мабуть, а не мабуть, а вся Україна зараз у великому жалю. У всіх болить серце, плаче душа, і не розумієш, як, коли це все закінчиться, і коли ми вже нарешті будемо жити так, як ми жили до цього. Весело, радісно. Ну, мабуть, уже так ми ніколи не зможемо жити, тому що забагато, забагато просто горя і болю ми пережили і переживаємо. І, звичайно, що вже так, як було, не буде. Але все рівно у нас вже єдине бажання в українців – вичистити нечисть із землі. Хай вони собі на своїх болотах отам живуть. Точніше не живуть, точніше, щоб в них там ті одні тільки болота і осталися. О, а ми просто бажаємо мирного неба. І все. Отаке у нас уже бажання. Що там у нас з градусами? О, дивіться, слухайте, навіть при такій погоді дуже гарно ці басейни гріють воду самі по собі. Не, о, двадцять один навіть при такій погоді. Супер. Так що отаке. Так що зараз всі ми пере-, перебуваємо не в тому стані, в якому ми звикли перебувати. Але нічого. Все буде Україна. Дай Боже. Ой. Щоб це все скоріше закінчилося. Так, ну все, пішла я далі прибирати там, щось перетягувати, <laughs> переставляти.
Поки на обід нічого не готую, тому що в мене є там борщ ще вчорашній, а вчорашній борщ ще краще, ніж, <laughs> ніж сьогоднішній. То вже пообідаємо, то я зараз займаюся. Ну, ще хотіла, правда, дорожки повиносила, коврики, <clears throat> хотіла їх почистити, помити, тому що це ж ці мої білий мій цей багатостраждальний. Ні, його треба почистити, а там, де вже не зможу нічого зробити, то там уже своїм пароочисником ось таку. Коротше кажучи, отаке. Працюємо, займаємо себе чим-небудь. Подивіться, як гарно вони вже розпустилися. Красота. Вони, до речі, ніде так е, гарно не розпускалися, як саме тут. Але я їх звідси буду е, приймати, тому що в мене тут кліматіси. Ну, і вони, якби, кліматіси я точно не пересаджу. Я їх занадто довго ростила, я за ними так прям дуже за них хвилювалася, щоб діти не поламали. Так, ну все. Пішла прибирати. Так, коротше кажучи, я в бесідки доприбирую, але ж у мене ще на сьогодні ж якби дорожка. І, типу, Іван Сергійович трохи провинився. І зараз сильно в мене є величезний помічник. А до помічника прийшла подружка і вирішила, що треба допомогти. І, коротше кажучи, у мене зараз це. Я зараз е, рабовласник. Зараз покажу.
Я вот!
Угу.
Пить полетіла сусід.
Правильно. Це я, це я типу розраховувала, що вони вибивають вибивачкою. А де вибивачка?
Ось о.
Угу. І ви серйозно думаєте, що ви так виб'єте коврика?
Тікай!
Ой, Боже. Все, набалувалися, а тепер ви вибивачку. Вибивачку беріть і вибивачку вибивайте, бо ви так його не виб'єте. А тільки ще більше замараєте.
Фа.
Я не бачу.
Ти програла!
Все, по-чесному.
Ура! Опять буде Юзефа може.
О, ну тепер нормально. Юзефа в нас спрацювало.
Будемо на кожен раз робити Юзефа.
Да, і тоді не будете сваритися.
Ага.
Гарна ідея. Ну, коротше кажучи, як ви розумієте, все нормально. Ситуацію мама розрулила. <laughs> А то думаю, коли мені ще вибивати ті дорожки. Одну вибила, а ці взагалі а, маленькі. Коротше кажучи, ніяк в мене руки не доходять, бо я ж там же ж прибираю ще ж.
<clears throat> Зараз вже покажу, що я там. А, доща, до речі, так і не було. Так, так, так у нас і пронесло. Так, що я вже зробила? Так, коротше, переставила диван. Значить, я на цей вугол. Це я просто дістала ще одні свої кросівки, знайшла. Так. В общем, переставила диван. Хлопці мені переставили. Так. Зараз іще тюль он, е, туди повішаю. Далі туди в угол поставила крісло і сюди в бік поставила стіл і лавочку. Ну, і от коли приходять гості, то стіл потім сюди буде виставлятися. Тому що, щоб мене, я ж кажу, щоб мені можна було просто отакого е, дивана розкласти і спокійно собі лягти. Ще Сережка не причепив, ще поличку туди почеплю, тут ще фотографії, ну то я кож, просто кожного року так роблю. В цьому році щось воно в мене так, типу, запізнилося. А ну і виходить, що в нас тут є місце, де вечорами ми можемо гуляти у крокодилів і у всілякі такі різні ігри. Ну, ще, ще продовжую прибирання, тому що ж, поки приготувала їсти, я казала, що в мене є борщ, там по, по, поїмо там і все. А то, як виявилося, у мене вже його не було, того борщу. Во. Борща у мене вже не було і довелося готувати заново їсти. Ну, коротше, все як завжди, тільки те й робимо, що, блін, готуємо їсти. Де той портал перескочила, блін, із тим, із цією хазяйственністю. Так, папулька вже поличку цепляє. Ванюлька морозиво зі мною <laughs> їсть.
Я вже доїдаю.
Коротше, а ти доїдаєшся?
Да, Льош. Здрасте.
Булька в очікуванні чогось там.
Да, уже да.
Ти хоч, хочеш морозива?
Він у мене.
Ой, Боже.
Він, кажу, у мене.
Ну, хорошо, я тобі залишу. Ай, з помічником з моїм. Та так багато не наливай, Ванюш, сюди. Ой. Це ми з помічником досаджуємо огірочки. У нас там повилазили. Посадили тільки що кукурузку. Хрещена дала. А в мене ще залишився... Все, виключай. А в мене ще залишився ще отакі огірочки. Ну, та й думаю, та й вкину. Вань, виключай воду. О. Поливаємо зараз. Кабачки у нас зійшли. Нормально, всі посходили. З перчиком велика проблема. Не знаю, що робити. Кума мені, ну, казала, якийсь там, якийсь такий засіб є.
Щоб його типу спасти. Ну, буду пробувати, тому що все, мабуть, з ним. Деякі є нормальні, а де а оці ось. Так, огірочки. Огірочки ці посходили. А от і інші чомусь не посходили. Ми тут під сітку їх робимо. Редька, та все нормально. Погано морква і бурячки треба попроривати. Коротше, все, піду посаджу огірочки. Ну, а що? Будуть пізні, то будуть. <laughs> А не будуть, так не будуть. Та й все.
Я багато сильно води налив.
А нулька якась буде. А, а нулька F один. О, а нулька F один.
Може, манюлька?
Ні, анулька. Манюлька це ти.
Не обзивайся.
Це настояща манулька. Я понимаю, що така вода, конечно. Це ти що мені таке приніс? Мастер-шеф.
Це мені треба.
Мастер-шеф приніс мені. Що це в нас?
Шаурма.
Шаурма. Папі приніс одну, папа вже десь там їсть. І мамі одну приніс. Та слухай.
Акуратно тут розсипається.
Ой, розсипається, ага, все.
Я забувся полить водою.
Боже мій, дуже дякую. Соусом, соусом. Дякую тобі, мій. Мм, ням-ням, яка. Та ти що? М. Каву, звісно, зробить. Ой, у нас на вечір така погодка. Таке прям взагалі щось. І на ці нотки до побачення.